Одного разу така була дуже негарна подія в моєму приватному житті. Я попав в аварію, дуже важку аварію в Яремче. В лоба виїхала на мене Нива і побила серйозну машину. Ласка Божа, що ми залишилися живими. Всі діти були, ще й двох чужих взяв, які йшли в сторону водопаду, до там за Яремчем, між Яремчем і цим, і Микуличином. І тут з лоб на перевалі вивалює Нива і вщерть б'є машину. Ми залишаємося живі, ласка Божа. Але для чого я це розповідаю? Взаді за мною їде начальник поліції Яремча. Впереді назустріч їдуть троє священників, які їдуть з Яремча на праздник Івано-Франківська. І вони бачать цю подію. Так що мені не доводилося пояснювати поліції, що сталося, як вони все бачили. Але не справа в тут. Справа в тих моїх співбратях в священстві. Отець Іван, отець Микола був, інший вже не пам'ятаю, бо вони, походу, до речі, редемптористи, монахи. Вони відміняють весь свій план, зустріч з єпископом, всю свою сплановану днину і залишаються зі мною, з моєю сім'єю, допомагають вилізти з авта, дочекаються швидкої, сидять, поки евакуюють авто моє. Це затягнуло 5-6 годин і так далі. Тоді вони везуть мене до Львова з Яремче, бо не було вже чим добратися, моя сім'я залишається зі мною до пізного вечора. І тоді мені було важко це оцінити, тому що це був стрес, шок і так далі. Але пізніше я розумію, що ці люди могли послужити в якийсь інший спосіб, поплескати по плечу, навіть будучи священниками, сказати, ми маємо важливий термін, ми маємо зустріч, ми маємо праздник, нас чекає єпископ і так далі. Вони все відмінили, щоб послужити. Я це дуже ціную, якщо вони мене сьогодні будуть чути чи бачити в якийсь найближчий час. Це вже пройшло 12 років, але я про це сьогодні пам'ятаю. І тому я їм дуже вдячний за те, що теж, спускаючись в дорогу гірськими стежинами, вони полишили свої плани, доглянули мене, мою родину, мою сім'ю і подбали про мою безпеку. Я завжди це собі маю по-євангельськи, як приклад милосердного самарянина. Не так, щоб ми з ними ворогували, ні. Але через те, що людина здатна була відкласти те, що для неї в той момент було першочергове. І це було основою, планом її сьогоднішнього дня.
Це є цінно. Коли ми часом з вами в секунді міняємо якісь плани, які зміни, які планували і не день, і не два, часом дуже довго, але заради того, щоб іншій людині послужити, щоб бути корисною, щоб ту людину щоб її рани злагіднити і болі зменшити. Це є дуже важливо, коли ми з вами уділяємо милосердя. Тому, браті і сестри, дуже важко бути милосердним. Це правда. Тому що, коли ти намагаєшся уділити милосердя, зразу постають 25 причин, чому би ти не мав уділити це милосердя? Чому би ти мав не зробити так, як ти собі в своєму серці чуєш, але мав би зробити те, що тобі диктують обставини? Власне, тому і це і є милосердя. Коли воно є не сплановане, але часом спонтанне і неконтрольоване і походить з твого серця. Бо найлегше зробити є добре справу, добре діло, коли ти його спланував, організував, відклав і видав. Але дуже важко є учинити милосердя, коли воно є спонтанне і неочікуване. І вже в ту хвилю треба тобі вирішувати. В ту секунду треба чинити ту чи іншу справу. А всі обставини і твої плани кажуть ні-ні, дивись, бо 25 інших речей кажуть ні. От, власне, оцей момент – це і є милосердя. Воно має більшу ціну і більшу вартість, ніж ми собі спланували. Бо часом те, що ми спланували, ми даємо зі свого залишку. Зі залишку свого часу, зі залишку своїх можливостей, талантів, навіть коштів. Але те, що вже і негайно, неочікувано, це завжди є більше, ніж ми можемо з себе видати. Більше, ніж можемо з себе витиснути з цього милосердя. І воно має тоді оці божественні основи. І часом, коли воно все закінчилось, ти стаєш збоку і дивишся: вау, а як я так зміг? Де ті сили взялися? Де ті можливості? Тому що мотором того всього є Господь Бог, на якого я відкрився і не сказав йому в той момент «ні». Це дуже важливо є. Бо коли ми кажемо Богові «ні», Бог не втручається. Він не є Богом-тираном і Богом-штурмовиком, який заходить і за нас вирішує. Ми вирішуємо, а Бог благословляє. Слава Ісусу Христу!